Ну, наприклад, питання елементарне, питання проведення перерахунків платежів. Але тут також стало величезний знак оклику виник, тому що те, що пропонують АТ «Криворіжтеплоцентраль» писати людям скарги, складати акти, а потім подавати ці дані на підприємство, а потім вони будуть робити перерахунок, це не відповідає тим словам, про які говорив і Кабінет міністрів, що всі люди, які отримують неякісну комунальну послугу, вони будуть отримувати напряму перерахунку. Зараз АТ «Криворіжтеплоцентраль» це робить, все йде до того, що люди знову отримують величезні платіжки за те, що вони сиділи взимку при температурі 8-10 градусів Цельсію у власних квартирах. Ну, на жаль, в цій ситуації місто стає заложником, абсолютно незрозумілої поведінки НАК «Нафтогазу України», який просто відмовляється від своїх прямих зобов'язань щодо надання комунальної послуги, підготовки до опалювального сезону, створення умов і так далі, і так далі, і так далі. А, на жаль, у міста немає повноважень, як на мене, на роботу з тим же НАК «Нафтогазом України».